Так, погляди мають співпадати. Дуже часто я спілкуюся з подружніми парами і запитую їх, коли вони жаліються на те, що вони по-різному дивляться на виховання дитини. Я запитую, а ви обговорювали це? Ви обговорювали, в яку школу буде ходити ваша дитина, в державну чи приватну? Ви обговорювали, як можна карати чи не карати дитину? А якщо не сильно вдарити, можна чи ні? А якщо виведе, що будете робити? А якщо буде не слухатися? А як ви будете побут складати? Хто миє посуд, хто прибирає, чиї це обов'язки, а фінанси як ви будете розподіляти? І люди кажуть, ні, Марін, ми не обговорювали, у нас багато питань з цього приводу. Звісно, багато. І дуже багато суперечок з цього приводу. І кожен з партнерів вважає, що його думка правильна. Але якщо ми хочемо довго і щасливо йти по життю, наші думки мають співпадати. Тож обговорюйте, будь ласка, якомога більше деталей подальшого свого життя. Це призводить до того, що ви краще розумієте одне одного і можете вибудовувати круті стосунки.